Перші 40 поліцейських автопатрулів вже пройшли перше хрещення на вулицях Одеси. На нічне чергування виїхало 85 копів. Відпрацювали без пригод, жодна автівка не пошкоджена. Усі правоохоронці живими та здоровими повернулися на базу. А годину тому почалося денне чергування наступної групи новоствореного патруля. Проводжав та зустрічав поліцейських з чергування наш кореспондент Сергій Осачук.
Перший виїзд на патрулювання із запізненням на годину. Причини об'єктивні. Кажуть, нові автівки потрібно було повністю укомплектувати. Патрульних інструктують за зачиненими воротами. Вони отримують бойову зброю та вдягають бронежилети. Кожне авто з екіпажем на свій сектор. Вже зранку розповідають про свої перші враження від роботи.
Вражень дуже багато, багато порушень не було. Мабуть, люди нас чекали. Можливо, допомагають нам тим, що не порушують. Було дуже приємно. Всі віталися, всі чекали на нас.
Екіпаж Ярослава чергував на території Київського району. Поліцейський каже, в курортній зоні було чимало відпочивальників, а відповідно і споживання алкоголю.
Были мелкие нарушения, в основном это распитие алкогольных напитков, как бы, но первый день дежурства мы решили не выписывать особо никому штраф, ограничивались предупреждением. Просили, как бы, нормально люди по-человечески понимали, шли нам на контакт. Когда мы приезжали там второй раз, их уже не было.
Роботу своїх підлеглих керівник одеських патрульних оцінює на відмінно. Каже, хлопці та дівчата, хоча й новачки, але намагалися дуже швидко та ввічливо реагувати на правопорушення. Хоча з оформленням протоколів під час ДТП деколи доводилося й допомагати.
Правопорушення взагалом були по лінії ГАІ. Тобто порушення правил дорожнього руху, такі ДТП, дуже багато ДТП вночі було. Хлопці зреагували швидко, оформляли правильно, чітко. Я під'їжджав до них, я цілу ніч був в місті, під'їжджав до них, допомагали, все як треба, по закону.
На нічних патрулюваннях в Одесі поки що працюватимуть лише автопатрулі, а вже вдень вийдуть і піші поліцейські. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, TSN, 1+1.